Гаряча сльоза покотилась додолу, і серце завмерло від болю в тиші. Скажи мені, Боже, чи довго страждати, чи довго нести цей хрест на плечі? Невже недостатньо проніс у житті я? Невже мало сліз пролив у тиші? Чому, Боже, піч не закінчиться нині? Чому переплавка так довго? Чому? Невже ради того, щоби душа сіяла, потрібно ось це пережити мені? Невже у житті не було ураганів, чи мало печалі було у житті? Чому допускаєш проблеми, хвороби, чому сильна біль у душі моїй є? Невже ти без болю кидаєш у печі, невже так це легко робити тобі? І знову сльоза, чути стогін і крики, кричиться душа, бо втомилась вона. Невже ти, Творець, полюбивши людину, кидаєш її до вогню перемін? Невже ти не бачиш ті сльози і стогін, невже ти не чуєш молитви людей? Чому, коли стаю я на коліна, не бачу я відповіді вже довгий час? Ятриться душа, як рана болюча, і тяжко стає на душі мені, бо знову зустрів я не білі троянди, а болюче впав на її колючки. І знову я плачу, і знову каміння, і знову здається, що сили нема. Чому, Боже мій, іде переплавка, невже недостатньо я горя поніс? Але Господь із своєї любові говорить мені в простоті своїх слів. Дитино моя, пригадай ти Голгофу, яка то дорога колюча була. Я йшов, знемагав і хотів дуже пити. Я їх полюбив, а вони розп'яли. Не віття стелили під ноги, не квіти, а лиш насміхались й плювали в лице. Я світ полюбив неземною любов'ю, й любов доказав на хресті, я висів. Та люди вони не збагнули моєї любові, а лиш насміхались і раділи усі. Я рани зціляв, лікував усіх хворих, байдужості я до людей не явив. Але настала єдина хвилина, і всі закричали: «Його розіпни, якби ви хоч часто й осягнути зуміли, що я був для вас на спасіння прийшов, а ви у безпечності й незнанні Писання відкинули вічну Ісуса любов. А ти нарікаєш, що шлях твій тернистий, невже ти такий, як він такий, як вінець в мене був, невже ті колючки встромляються в тіло, невже римський кнут над тобою висів?»
А ти нарікаєш на біль у всім тілі, а я все стерпів, як знущались з мене. Римські цвяхи вбивали в долоні Месії, але я їм простив, бо цей світ полюбив. А як було для мене народ весь дивитись, я зціляв їх, навчав, дарував доброту. Всі так швидко забули учителя свого й обрали Варавву. Хоч і вбивцею був, і Голгофа була вся темрявою вкрита, бо отець вже не міг на ті муки взирать, і померкло в ту мить все навкруги. Але люди тоді не збагнули всю суть. Я ніколи тебе не лишав на дорозі, я постійно стояв і був поруч в житті. Я чекав, що ти схилиш коліна, і тоді я прийду, щоб утіху подать. О, дитино моя, я постійно з тобою, там, де горе і біль, на руках я несу. Я пробачив тобі, що гріхам ти вбивала в долоні цвяхи гордості злоби тоді. Я любов'ю безмірною полюбив тебе, сину і дочко. Я пробачив усе і тебе полюбив. Я чекаю тебе, так як батько блудного сина, і готовий прийняти тебе. Ти іди по дорозі і не думай, не кажи, не лишив, що забув тебе. Якщо навіть в печі ти, дитино, мої очі й тоді тебе пильно бережуть. Я очистити хочу твоє усе серце, і тому у житті переплавка іде. Я очищу усе у любові незмінній, і тільки чисте побачить мене. Я з тобою, дитина, на твоїх дорогах, і постійно тебе я за руку веду, там, де терни колючі і гострі камні. У кінці я троянди тобі покажу. Амінь.